І так, зараз, зараз. Вже завершую. Ось, приготуйте для мене бургер. Звичайно, бургер – це моя коронна страва. Все буде в найвищому рівні. Спершу нарізаємо овочі, цибуля кільцями, потім солоний огірок кільцями і капусту. Тепер настала черга містера Помідора. Формуємо свіжий фарш у смачну котлетку. Отак. Вона повинна бути самою соковитою та самою смачною. Неймовірно, як же апетитно готує шеф. Слина тече. Навіть не уявляю, наскільки смачним вийде бургер. Напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви бургери. За цей час шеф підсмажив котлету з сиром та вже зібрав бургер. Клас! Ну а тепер черга бабусі показати, на що вона здатна. Так, бургер шефа гарний, але я зроблю краще. У мене буде корисний бургер із фруктів. Мені знадобиться персик. Для початку розділяємо персик на дві половинки. Позбавляємось від кісточки. Тепер дістаємо м'якоть. Чудово! Це можна і з'їсти. Смакота! Кладемо в шкірку персика виноград. Нічого собі, не сумніваюся, що Хана точно ніколи не їла бургера з фруктів та ягід. Як здорово бабуся вигадала. Тепер очищаємо банан від шкірки. Розламаємо банан і кладемо у ступку. Потрібно його як слід пом'якшити. Ось так. У нас вийшло бананове пюре, котре ми покладемо на наш бургер. А зверху кладемо ківі та накриваємо половинкою персика. Нічого собі, бабуся, непогано. Лінці, ау, а ти чим зайнята? Граєш у телефон замість готування? Це не просто гра, це найкраща гра multi do Sort. Завантажуй в Apple Store або Google Play. Давайте грати разом, це дуже весело. Лінці, це і справді дуже здорово, але готувати все одно треба. Часу дуже мало. Так, добре. І так, я зроблю солодкий бургер. Звичайні булочки – це дуже нудно. Краще буду використовувати пончик, на котрий викладу рожевий шоколад, мармеладні стрічки та маршмеллоу. Ой, яка краса! Тепер настав час трохи розплавити маршмеллоу.
Отак, виглядає дуже апетитно. Зверху накриваємо шоколадом та поливаємо шоколадним сиропом. Ось так. Можна накривати другою половинкою пончика. У мене все готово. Можна відправляти Хані на дегустацію. Смачного! Вау! Усі бургери виглядають дуже апетитно. Окрім цього, він такий дивний, не схожий на класичний. Спробуємо. Ого, смакота! Солодкий бургер – це супер. Уті-путі-пу, який маленький. Нічого собі. Фруктовий бургер. Дуже оригінально та смачно. Клас. Ну і нарешті я спробую класичний бургер. Схоже на той, що я зазвичай їм у Макдональдсі. Яка ж це смакота! Це те, чого я й хотіла. Супер, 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 супер! Шеф, ти точно переміг. Пальчики оближеш. Ну хто ж сумнівався? Шеф, вітаємо, ти самий-самий кращий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували піцу. Ну, це простіше простого. Мій італійський друг розповів мені секретний італійський рецепт ідеальної піци, яка така популярна в Італії. Розкатане тісто смастимо соусом помідорів чері. Потім натираємо сир та нарізаємо пепероні. Додамо трохи вогнику. Отак, це виглядає дуже смачно. Заздрю Ханні. Ого! Я б також хотіла спробувати. Ну що ж, добре. Сподіваюся, що в мене вийде щось по-справжньому смачне. Я хочу зробити солодку піцу, тому начинка буде з нутели. Полунична та ванільна. Робимо гарний візерунок, додаємо плитки білого шоколаду та полуничку. Прикрашаємо все рожево-білою посипкою. Ох, так гарно, що навіть їсти шкода. Залишилось додати шоколад у бортики. Ось так, готово. О, хто ж готує солодку піцу? Це знущання з кулінарії. Ну і що ж, добре, поки шеф та лінці сперечаються, подивимося, що готує бабуся. І я не хочу змінювати своїм принципам, тому приготую корисну піцу для моєї онучки. Для основи візьму кавун. З нього потрібно вирізати ось таке коло.
Так, вийшло ідеально. Далі на кавун викладаємо фрукти. Апельсин, ківі та полуницю з виноградом. Ой, чудово! Гарно та корисно. Шеф, Лінці, припиніть суперечку. Треба годувати Ханну. Ханна, ось і піци, які ти замовляла. Смачного! І так, я почну з фруктової піци від бабулі. Вона виглядає цікаво. Ого, прикольно! Ніколи раніше не їла піцу з кавуна. А що у нас тут? Здається, це класична піца з пепероні. І вона просто неймовірно смачна. Отак. Ну, а тепер спробуй останню рожеву піцу. Ого! Та я нічого смачнішого в житті не їла. Лінці, сестричка! Це клас! Ти перемогла! Я так і знала, що моя піца сама найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені рол. Зробите? Цікаво, я таке раніше не готувала. Що? Я навіть не знаю, треба поміркувати. Звичайно ж, ви не знаєте. Професіонал лише я. Зараз я продемонструю вам, як готують справжні роли. Беремо лаваш, намажемо соусом та викладемо листя салату. Далі нам знадобиться зовсім небагато огірка. Його потрібно нарізати на кільця. Далі помідор та курка. Викладаємо все на наш салат. Увага на руки! Двічі повторювати не буду. Ну а тепер саме відповідальне. Скручування. Треба скрутити так, щоб нічого не порвалось та не випало. Аромат неймовірний. Цікаво. Ну, а я таке також можу зробити. А, так я також без проблем. Але начинка у мене буде інакша. Вау, бабуся вирішила зробити з фруктами, а ось Лінці, як завжди, із солодощами. Здорово! Цікаво, який рол сподобається Хані найбільше.
Подивіться, і у бабусі, і у Лінці чудово вийшло скрутити роли. Здорово! Ми вами пишаємось. Смачного! Ого, саме на це я й чекала. Давайте почнемо із цього ролу. Спробуємо. Яка ж це смакота! Далі хочу спробувати ось це. Здається, він має бути солодким. Ну, піде. А що у нас тут? Начинка з ягід та фруктів? Нічого собі. Так це шалено смачно. Бабуся перемогла. Ой, яка краса. Дякую, Ханно. Люблю тебе. Моє серце розбите. Привіт, а ти вже чув про нашу мобільну гру? Ні? Тоді дивись. Ми запустили нову гру multi do Sort. І ти можеш скачати її прямо зараз в Apple Store або Google Play. Грай, розважайся та перемагай.